Це відео може бути неприємним, але я би радила послухати його через призму тіла і своїх реакцій. Все, що ви бачите довкола, тих людей, які щось роблять, через що ви злитеся, наприклад, щось таке непристойне, щось погане, через якісь події, це все насправді, ці всі частинки є в вас. Зараз я поясню. <clears throat> Взагалі, звідки я беру інформацію, щоб це не було, що там чергова якась здурівша. Я енергетичний кінезіолог, енергопрактик, і я бачу події минулого. Наприклад, до мене приходить людина з якимось запитом, і я придивляюсь події минулого, її життя, їх життів, вірніше, родових системах, роду, предків, були які ситуації, тобто звідки проблема пішла. І придивляюся, які задачі на це життя. Мені дають інформацію і мені дають можливість бачити події, бачити джерело проблеми. Також я беру участь у багатьох різних розстановників як замісник. Тобто, хто знає, що таке розстановки, той розуміє, хто ні, то це той метод, коли придивляються також проблему через рід, продивляються ті події в роду, які стали причиною, і розв'язують їх. Тобто я більше ніж 3 роки у цьому всьому варюся. Я пройшла, я не знаю, вже, напевно, більше 500 таких розстановок або розстановочних якихось моментів, бачила безліч різних родів, подій, зв'язків і так далі. І я буду зараз розказувати це із практики, і плюс додам свій досвід, як досвід самопізнання, саморозвитку, розкриття себе. Чому те, що ми бачимо в інших, є в нас? Навіть якщо це жорстокий мивця або ще щось. Тому що, враховуючи те, що ми сюди приходимо пізнавати себе, розкривати, пізнавати світ. І для того, аби найкращим чином пізнати це, ми проходимо багато видів досвіду. Раніше були там, де, я не знаю, 15 століття, 12, 11 століття, 19 століття, були свої правила, інші, ніж зараз. Були якісь події, або були якісь ситуації, які, наприклад, на наш розум зараз це недопустимо. А тоді це було правило, і тоді так було норма. І там ми також, можливо, були, в кожного своя історія, і проживали якесь життя. І, можливо, там ми були якраз тим, цею, проживаючи цей досвід.
І зараз, бачачи це навколо, ми реагуємо і не приймаємо, тому що ми забули цей свій досвід. Наприклад, для чого нам це було потрібно? Тому що зараз часто програється історія жертва і агресор. Це може бути як на рівні сім'ї, як на рівні країни або ще чогось. І для того, аби добре зрозуміти і цю, і цю позицію, нам в більшості випадків треба було побути в якомусь житті цією позицією, а в якомусь житті цією позицією. Я вам приведу приклад зі свого життя на більш таких легких подіях. Наприклад, я в житті, в мене є чоловік, він в мене на передовій, і в мене є така, не знаю, чи риса характеру, чи якість, як відданість. Я йому віддана як жінка, і я йому тримаю вірність. Ми на цьому і зійшлися, але це вже інша історія. Але коли я продивлялася, я не пам'ятаю, яка в мене була проблема, щось мене турбувало, і я почала продивлятися, що за історія взагалі, чому мене це турбує. І я побачила, що в багатьох минулих своїх життях десь я когось зраджувала, десь мене зраджували, десь хтось когось кидав. І виходить, що мені треба були всі ці досвіди, аби я відчула, що таке, коли тебе зраджують. І в цьому житті я не допускала цих моментів. Зараз пауза і усвідомте. Кожен досвід, він важливий, бо без того досвіду ми не будемо, наприклад, в моїй історії, якби того досвіду не було, що таке відчути, коли тебе зрадили, що таке відчути, коли тебе покинули, оцю біль, я би не була настільки вірною, можливо, в цьому житті. Всі наші вибори, всі наші вчинки, вони зараз це відображення того досвіду, який ми набралися колись в своїх минулих життях, або в цьому житті, або наші предки набули якийсь досвід і передали нам. Для чого ця вся інформація? Що відслідковуйте в собі реакції на те, що ви бачите поруч. І от зараз, наприклад, з літа, літо і осінь сильно була історія про прийняття своїх темних сторін. Приймаючи якусь рису, історію, поведінку в собі темну, Важливо, по-перше, її побачити, а бачимо ми її, коли ми жорстоко її не приймаємо, ми її в собі не бачимо. Все. Але нам її показують через інших людей або через події, на які ми жорстоко реагуємо. Жорстко реагуємо, ми злимося, да як так можна, оцей супротив такий, оце все, всі конфлікти, які у вас піднімаються на ці якісь події або на якийсь вчинок якоїсь іншої людини. Оце показується ваш внутрішній або конфлікт, або те, що ви в собі не приймаєте. І важливо задати собі питання, а що я такого в собі не приймаю, що я оце поруч з собою бачу. І тут важливо чесно на нього почути відповідь, і ви її однозначно почуєте. Або дайте собі можливість її почути, бо ви далі будете ще більше грузнути в цих конфліктах, і ви просто дійдете до моменту «я не вивожу». Це той момент уже, коли настільки сильно всередині ці конфлікти попіднімалися, і ваші, і родові історії, і всього іншого, того, що було не прийнято, все взагалі проблема більшість, ну не все, більшість проблем від неприйняття чогось. А коли ми щось не можемо прийняти, коли реально це боляче, коли це в нашому світі на сьогоднішній день, наприклад, недопустимо, як це можна взагалі прийняти? Тут можна просто, от є таке класне слово змиритися. А для мене змирення – це про те, що я допускаю, що є щось більше, на що я не впливаю. Я допускаю, що є система, яка більше мене. Я допускаю те, що є події, які більше мене. І я допускаю те, що є щось більше, яке цим всім керує, і воно знає, для чого воно це все робить. Наша задача – змиритися перед тим, на що вплинути ми не можемо. Є багато історій, на які можна впливати, на свій стан можна впливати, змінюючи стан всередині, прибираючи оці конфлікти, життя поруч з вами по-іншому розкривається. І ви все менше, оце знаєте, такий момент, все є в світі. Боляче, болі безмежна кількість в цьому світі, безмежна просто. Це все є. І воно є. І ми можемо або дивитися постійно в цю біль, і таким чином роблячи її ще більшою. Або ми можемо подивитися всередині себе, прибрати ті конфлікти, на які ми можемо впливати. Всередині себе ми можемо на все впливати. І потім дивитися на цей світ по-іншому. І крім болі, побачити щось інше, побачити народження дітей, побачити ту красу природи, яка зараз є, побачити все те гарне, що є в світі, крім того, що відбувається зараз у нас. Куди фокус уваги, там і енергія. Можливо, ви чули. І лише так ми можемо вплинути на щось більше. Я розумію, що це відео може бути неприємним, але важливо цю інформацію доносити і важливо змінювати фокус своєї уваги. І прийняти все те, що ви не приймаєте в собі.
На сьогодні все. А хто хоче з чогось почати в цю неділю, я не знаю, коли ви там побачите відео, чи ви будете вже в записі, або не в записі. В цю неділю у мене стартує марафон дводенний, де буде декілька уроків, 4 урока, скоріш за все 4, можливо, ще декілька голосових додам. Про 3 кроки я назвала це до спокою. Це те, з чого можна почати, і це те саме таке просте і лайтове, що доступно кожній людині. Якщо вам цікаво, долучайтесь, в Інстаграм є посилання, або якщо ви пізно побачили це відео, ви можете запитати за запис. Все, до зустрічі!